Це, до речі, друга історія, що він вселяє людям впевненість. Він, типу, тобі каже, ти класно робиш це.
Але знаєте, що найцікавіше? Як швидко все змінюється. Ще 10 років тому ніхто не знав про SMM-ників, а зараз це одна з найпопулярніших професій.
Загалом мені подобається, що він так розширює горизонти і пропонує те, про що ті ідеї, які не доходили взагалі в мою інформаційну бульбашку.
Це дуже важливо в сучасному світі, вміння розповісти про свою роботу класно. Він каже, розкажи, що ти робиш в одному реченні. І я зависла, тому що я роблю стільки всього, ніби мені здається, що я не можу виділити найважливіше.
Там одна дівчинка була, вона займалася маркетингом, і їй прям AI порекомендував, що дивися, ти можеш піти в продажі, в тебе є прям класні навички, ти можеш там краще розвинутися.
Є дилема, чому діти це обирають. І однією з теорій є, що діти дивляться на стиль життя, який ведуть, ну, який живуть ті чи інші люди, які обирають ту чи іншу професію.
Він робить з моєї цілі, можливо, яка б раніше здавалася без штучного інтелекту, який так розкладе на певні такі шматочки, як цього взагалі досягти, раніше б здавалося просто нереальною, неможливо.
Це дуже круто, бо він фактично вміє виконувати ролі людей, яким ми колись платили гроші. Це ще одна історія. Це, знаєш, штучний інтелект для скупих.